По-перше, дякую, Влад, тобі за роботу на каналі, за пророблену роботу, яку ми пройшли також разом.
Дякую.
Відчуття залишились не найкращі, тому що всього лише четверте місце. Але для української байдарки це аж четверте місце. Можу сказати від себе і від імені нашої команди, що ми зробили все, що було в наших силах. Ми намагалися взяти все в свої руки, і тому що з федерацією комунікацій в нас ніяких не було. Але це таке, шукати, хто правий, хто винуватий, це вже не на часі, як то кажуть. Вот. Наші вболівальники, наскільки я можу собі спостерігати, вони задоволені нашим виступом і вони підбадьорують і не дають опустити руки. Тому я був дуже емоційний, коли після фінішу сказав, що не знаю, чи це буде продовжуватись, але переспавши з думками, подумавши, і я вирішив, що продовження все ж таки буде. В якому форматі, це поки невідомо, тому що повинен ще пройти час, поки все уляжеться, і кожен з нас зрозуміє потрібність продовження, в якому форматі, знову ж таки. Тому продовжуємо працювати і вже починаємо вже з сьогоднішнього, завтрашнього дня точитись на Олімпійські ігри 28-го року, які будуть проводитись в Лос-Анджелесі. Ми проводили підготовку в Обухові і проводили її прямо до дня виїзду. Навіть в день виїзду ми ще працювали і працювали з таким серйозним навантаженням. Мені здається, що це більше тактичний провал, якщо це можна так назвати. Провал, мабуть, грубо. Тактична недорахунок. От, це буде правильніше.
Допрацювання, так?
Да. Мені здається, що ми дуже хотіли, дуже прагнули, тому ми викладувалися до останнього дня тренувань. Як сьогодні я вже розумію, що, можливо, потрібно було трішки спустити напруження і І напруження в тренуваннях. Але це все ж таки досвід, і я дуже вдячний цим змаганням за нього. Він є ще більшим, ще обширнішим, чим був до Олімпійських ігор в Парижі. Ми після кожного старту збиралися в нашій коморі, яку нам представили, і ми обсуждали, що потрібно зробити, що кожен сказав про свої відчуття, кожен сказав, що б йому хотілося ще відчути. Кожен провів аналіз в першу чергу над собою, а вже потім над цілісним човном. Тому мені здається, що ще мені, як мені показалось, не вистачало на попередніх заїздах оцього настрою змагального. Тобто, наприклад, я себе відчував, наче я не на змаганнях, не на Олімпійських іграх, а наче я на тренуванні. От такі були відчуття. Але ближче від гонки до гонки, ближче до фінальної гонки з'являвся адреналін, з'являлося якесь хвилювання, і вже в фінальній гонці ми налаштовувалися як боротися як на фіналі Олімпійських ігор. Ми до фінальної гонки шукали баланс, концентрацію в лодці, тому що четвірка, ви розумієте, це відчуття чотирьох, і ми не можемо відталкуватись від відчуття одного. Вот. Тому ми були весь час в пошуках, як і на тренуваннях, так і на самих гонках. Рахую, що в той день, коли були фінали четвірки, всі зробили роботу над помилками і всі зробили максимум від себе. Вабанк — це означає, що нам вже немає чого втрачати, і ми хотіли відпрацювати без ніякої розкладки цю дистанцію. Тобто це піти зі старту і покласти весло після фінішу. Це дуже був такий серйозний шаг.
Ризикований, напевно, да?
Так, тому що ризикований шаг, тому що такого ми ніколи, ніколи не робили, окрім тренувань. Але на тренуваннях ми це припускали і ми це робили. Вот. Тому вабанк це було працювати від старту до післяфінішного буйка.
Це дуже тяжко пояснити, тому що от навіть ну, це потрібно тільки відчути. Біль була така жгуча в м'язах. Дію, яку ти виконуєш в лодці, ти не можеш виконати досконально. Тобі здається, що тебе скривило, що руки не випрямляються, що в грибок ти не вкладаєшся. Але це сигнал твого мозку про те, що ти вже на грані максимального зусилля. Тому мозок відмовляється давати тобі чіткі сигнали в м'язи, і тобі видається, що ти, <laughs> є таке вираження, калічка. Ну, типу, що ти вже не можеш робити ту дію, яку ти відточуєш із року в рік кожного дня. Саму дистанцію я можу пригадати тільки останніх, мабуть, метрів 50, коли було найтяжче. Мабуть, тому я й можу їх пригадати. Після фінішу я вже бачив, що ми четверті, але я, мабуть, дуже був оптимістичним на той момент, і мені здавалося, що ми трошки менше програли все ж таки іспанцям, але відставання було аж, ну, секунда, почти секунда. Думок як такових не було, тому що вже бій пройшов. Вийшовши на понтон, були думки про завершення кар'єри, але зупинятися за шаг до олімпійської мрії це вже не по-спортивному і не по-професійному, як на мене. Тому що в мене вже було багато випадків, коли я залишався, декілька випадків, коли я залишався за крок до Олімпійських ігор, до поїздки до них. Але я не зупинявся, і тому я сьогодні тут. І все ж таки, можливо, і це мене мотивувало змінити свою думку і працювати, і йти далі. Йти далі, тому що олімпійська мрія, вона навіть не в голові, вона в серці. Двійку ми готували теж з великим зусиллям, працювали над нею не менше, ніж четвірці. Надії були так само не менше, ніж на четвірку.
Мені здається, що в той день, коли були відбори до півфіналів, і мені здається, що ми не попали трошки в форму. Якби ці змагання були більш розтягнуті, тобто ми змагались не 4 гонки на виживання в перший день, а вони були розподілені по дням всіх змагальних днів, то мені здається, якби ми потрапили до фіналу, розклади були б геть інші. Вот, тому що в перший день, дійсно, як сказав Арунес, це Кобрачі, там, директор у них, вот, він сказав, що цей день був на виживання. Не вистачило. Рахую, що не вистачило зарядів, але це дало розуміння, що ми маємо зробити для подальшого і більш успішного виступу в цих видах програми. Да, спілкувався, звичайно, з батьком спілкувався, він зараз воює. Вот, він мене підтримав, він радий за результат мій, він радий, що я на Олімпійських іграх представляю Україну, представляю наш прапор. Але зізвонювався ще зі своєю мамою, але вона це єдина людина, яка мене покритикувала.
За що?
Тому що від багатьох я почув слова підтримки. Від неї також були слова і підтримки, але саме від неї я і почув слова критики. Але це непогано, це навіть добре, тому що ми максималісти і ми бажаємо завжди перемагати. Скоріше за все, це мрія. Це ця олімпійська мрія, одягнути на шию олімпійську медаль. Мабуть, вона мене і мотивує йти далі. Тому що взяти навіть європейські Олімпійські ігри, це також схожого рівня змагання. Звичайно, вони нижчі, але це дуже схоже. І коли от олімпійський настрій, підготовка навіть до Олімпійських ігор, це атмосфера, в якій ти знаходишся на Олімпійських іграх, це не порівняти ні з чим. Вот. І тому я із-за цього маю мотивацію йти далі і Настраювати себе на кропітку, тяжку і зусилену роботу, тому що я це люблю. В мене з'явилося сознання того, що я можу поїхати на Олімпійські ігри, і олімпійська мрія — це, мабуть, 2016 рік, коли я добирався після добору на Олімпіаді в Ріо, куди я, естественно, не попав. Вот. Після того з'явилася олімпійська мрія. Саме після тих змагань я захотів, я зрозумів, що я можу, і саме з тих змагань почався мій, скажімо так,
Осознаний шлях, та, такий?
Осознаний шлях, да, і побудова мене як професійного спортсмена. Так, щоб відмовитись від якихось своїх штук, які розслабляють, це, мабуть, останніх декілька років. Так, щоб серйозно. Це все проходило поступово. Тобто спочатку ти там не йдеш там зі всіма там в клуб, наприклад, той же. Потім ти перестаєш пити, наприклад, Кока-Колу. Ну, це я так обобщенно.
Так воно так і є, ти не п'єш.
Да, Да. Потім в тебе вже навіть сім'я. От що дивно, що олімпійська мрія, вона настільки сильна, що вона навіть сім'ю і близьких відставляє на відсторонює, не відставляє, відсторонює на другий план. За ці всі роки Олександр Геннадійович став настільки близькою і рідною людиною, що я сміло можу назвати його своїм другим батьком. Було дуже багато випадків життєвих, коли можна було розругатись, розійтись як вороги, як друзі, по-різному було. Але сьогодні ми разом тут, і не знаю, які надалі у Олександра Геннадійовича будуть плани, але я впевнений в тому, що його мрія, олімпійська мрія, як і моя, ще не